Вітаю, ви дивитесь канал OBOZ.LIFE. Мене звати Олена Ковальова. Я зараз на зв'язку з нашим постійним експертом Магом Веліаром. Вітаю вас.
Вітаю, Олено, радий бачити. Хочу передати російській русні, яка обстріляла канал OBOZ, що українські відьми, українські маги помстяться за цю студію. Я неоднократно до вас приїжджав, я любив цю студію. Я хочу сказати, що вона вистояла. І те, що ми не можемо там писати з тиждень чи два, нехай від цього у вас пересохне в горлі, в костці ті люди, які причетні до цього. Знайте, покарання невідворотнє.
Дякую, Веліаре, за підтримку. Ми відновлюємося. Студія скоро почне працювати, але ми не перестаємо виходити в ефір, записувати випуски для наших глядачів. Тож сьогодні, як зазвичай, будемо обговорювати важливі новини, важливі події, для, зокрема для України. І, звичайно, прогноз подій для України. Я думаю, що ви бачили, що росіяни збільшують виробництво дронів, зокрема, лякають українців про те, що дронів тепер стане більше. І всі задумуються, куди ж ще більше, якщо ми можемо побачити кожен, кожну ніч, кожен день росіяни продовжують нищити українські міста шахедами і так далі. Тож, чи будуть вони продовжувати ще більше кошмарити українські міста і які міста під загрозою на цьому тижні?
Що я можу сказати по картах? Відповідно, показує, відповідно показує наступне. Ворог справді збільшує кількість виробляння шахедів і інших дронів. А, вони справді мають успіх у виробництві далекобійних дронів, до прикладу, шахедів. А, у виробництві звичайних дронів фронтових в них немає такого успіху. Але вони справді збільшать кількість дронів, і як я вам і говорив, що кількість дронів може сягати до п'ятисот одиниць е, за добу. І справді такий ризик є. Е, я його бачив заздалегідь і бачу, що плавно буде зростати ця кількість. Зараз той ризик, що зараз є, вони будуть доходити до трьохсот одиниць, але надалі є і цей ризик, але ми вистоїмо. Ми теж вдосконалюємо системи П П О, і ми теж е, вчимося збивати їх різними методами.
Карти показують, що луна і диявол. Справді будуть сильні обстріли. А, ми зараз пишемо у п'ятницю, субота, неділя, понеділок, дні ризику, дні ударів. А, Одеса, Миколаїв, Полтава, Дніпро, Запоріжжя дуже сильно, Харків дуже сильно потерпатиме від ударів. Е, і я безпосередньо вчора продивлявся, є ризики також на цей тиждень, і я от зараз скажу ці ризики взагалі на весь тиждень, не тільки на ці три дні. А, є ризики для Івано-Франківська, є ризики для Львова, а, тому справді треба поберегтися. Ворог зараз буде показувати, що він зневажає домовленості, і він буде відповідно зривати. Тому ми побачимо ще більше ударів.
Мгм.
Але чи призведуть вони до якихось руйнувань, людських трагедій? Зараз коротко я спитаю про це. Я бачу, в принципі, я бачу, в принципі, людську трагедію. Це житлові будинки, це чи лікарні, чи якась установа державна. Бачу теракти, але бачу, що вони плануються, а здійснені не будуть. Їх всі викриють і всіх посадять. Посадять і дуже надовго за свої злочини проти України, нашої держави, нашого народу.
Впевнена, що так і буде, і я, я так зрозуміла, що всі дні на цьому тижні під небезпекою, і ворог буде лютувати майже кожен день і кожну ніч.
Так, тут, розумієте, тут він зараз е, пробує іншим шляхом нас бити, не ракетами більше, хоча ракети так само присутні, так само він б'є. І е, ми зараз побачимо більше шахедні атаки, дуже чіткі, скоординовані, сплановані. Але треба розуміти, що як тільки вони е, от на протязі тижня нас вдарять, то ми потім вже зможемо е, купувати, куп, купірувати ці удари. Тобто на, на, на майбутнє ми е, зможемо себе захищати від е, ударів такого плану. І хочу сказати, що все одно ми втримаємось, ми вистоїмо. Все буде так, як хоче цього Україна і народ України. І це варто знати ворогам.
Впевнена, що так і буде, дай Бог, щоб так було. І знову ж таки, тепер про хороші новини. Як ви знаєте, як ви бачили, на аеродромі Енгельса ми знищили майже сто ворожих ракет, якими вони хотіли обстріляти наші українські міста. Чи будемо ми продовжувати кошмарити росіян і чи послабимо ми їх позицію зараз?
Так. Так, справді так. Я бачу чітко, що буде летіти по русні. Бачу дуже сильні, потужні удрани, удари дронами, дронами ГУРМО, дронами Ес Бе У, дронами С С О, Сил спеціальних операцій. Я бачу, що ці дрони летітимуть крізь. На Самару, на Ханти-Мансійськ, на Підмосков'я, на Рязань, на Тулу, на Крим і, відповідно, буде карати наших ворогів. І вони цього заслуговують, і вони справді отримають сильну розплату на цьому тижні. На цьому тижні Україна покаже а, нашу силу і міць. І ми справді знищимо а, а, багато ворогів. Плюс а, мені одразу пішло по енергіях, що буде удар по якомусь аеродрому, а, і що буде знову повторення удару по Енгельсу, нового удару. І я теж відчуваю, що небезпека для Ростову. А тому будемо приносити українську демократію до всіх рабів російських і будемо показувати, що таке Україна і які можуть бути наслідки за ворожбу до України.
Будемо, будемо відбиватися, що робити, залишається лише...
До речі, знаєте, я, до речі, я, знаєте, дуже постійно, я дуже постійно а, переймаюсь за те, що ми не б'ємо по громадянській інфраструктурі Р Ф, що ми не б'ємо по місцевим жителям Росії, що ми не б'ємо по цивільних людях. Це потрібно робити. Потрібно бити по цивільних об'єктах Р Ф, треба бити по ждунах, тобто треба а, бити по ждунах в Донецьку, в Макіївці, в Луганську, в Криму, а, тих, які зрадили нас. А, і, відповідно, треба займатися ждунами на окупован-, на неокупованих ще територіях, тому що ці люди здають позиції. Я сьогодні прийшов з тим, щоб сказати, що знайте, що покарання для вас невідворотні. Якщо зараз вами не займаються, то вами займуться. Я починаю е, по Добропіллю розбиратися з цими людьми, які призвели до атаки, великої атаки по місту е, десь тиждень чи півтора тому.
А, от я зараз шукаю цих ждунів, вони на моєму карандаші, і я, я з'ясовую зараз через знайомих, хто це, хто це говорив, так далі. Тому що, щоб ви розуміли, по Добропіллю вони взагалі ждуни місцеві, тобто Міноборони Р Ф е, отчиталась, да, і в ежедневной сводці, що це вони нанесли ракетний удар по Добропіллю тоді. Так. А відповідно місцеві жителі там, певні ждуни, розповсюджують інформацію, що це Україна вдарила по нашим людям. А ці падалі мене заїбали, і ми повинні цих тварій притягувати до відповідальності. Досить їх терпіти і досить їх е, справді е, ну, е, закривати на них очі. Це повинні бути кримінальні справи, це повинні бути вироки цим тварям, які знищили народ України, які е, не покаялись з моменту чотирнадцятого року, коли, е, коли вашу Донеччину стирали з лиця землі орки, окупанти, і ви, ну, ви не змінили свої позиції, ви повинні відповісти за законом України. Росію не чекайте, вона вас не встигне врятувати від українського правосуддя.
Так, ви абсолютно,
Вибачте.
Веліаре, ви абсолютно праві, так і буде. І останнє питання, яке я хочу задати в цьому ефірі, про щось хороше, можливо, про позитив, розглянути на картах. За, в суботу, в цю суботу відбудеться вперше за вісімнадцять років сонячне затемнення, яке буде помітно в Україні. Як воно, власне, чи є це такий символізм, чи вплине воно на Україну, яким чином? Що будуть відчувати українці в цей день?
Це складні дні будуть для е, людей чутливих, тому що це будуть запаморочення, головні болі, тиск і певні речі. А, ба більше, тобто можуть напружуватись якісь страхи, якісь сумніви, щось подібного плану, тобто щось може викликати там переймання якісь і так далі. Але це затемнення на, на нашому боці, тому що я бачу ураження ворогів, я бачу ураження ворогів, я бачу, що в ці дні якраз цього затемнення, цього сонцестояння, не стояння, а сонячного затемнення, відповідно, в ці дні Росія зазнає атак наших ударних дронів. І ми побачимо а, те, що ці дні принесуть росіянам поразки на фронті, зупинення їх просування.
Будемо слідкувати за ситуацією, яка буде в Україні, зокрема в світі, і <clears throat> вірити, що все буде найкраще, і ми знову повернемося під мирним, під мирне небо. Я дякую вам за цей прогноз.
Дивіться, я хочу, е, хочу зробити заяву. Я хочу, хочу зробити заяву, я так розумію, що ми наприкінці ефіру. Вчора бункерний, бункер моль, бункерна падаль, и сказала, что мы, мы имеем четкие убеждения о том, что украинские силы будут полностью разгромлены и уничтожены вооруженными силами Р Ф. А, то я хочу сказати на ці заяви, що ці його переконання – це папочки, які пишуть йому еф ес бешники, які пишуть йому його підлабузники. Україна цілісна, незалежна, демократична. Ви не зможете не те, що підійти до Сум, до Харкова, до Дніпра чи Запоріжжя. Ви зможете взяти навіть дрібненький Покровськ. І ваша доля бути навпаки в поразці. Будь-який мир, який буде заключений з Україною зараз, буде вам невигідний, тому що цілі С В О не виконані. Ваші території, які ви хочете, які ви, е, які ви е, ну, маєте, вони все одно нами ще окуповані, ще порядка ста п'яти квадратних кілометрів території Україна тримає на Курщині. Ті території, що ви хотіли захопити, залишаються за Україною. Україна нездоланна, Україна озброєна, мілітаризована, і наша армія, яка зараз має приблизно мільйон особового складу, зросте до півтора мільйона осіб. І ви не виконали цілі С В О. Ви програли війну. Ви не змогли перемогти Україну і не змогли її знищити. І ваша доля, Володимир Путін, здохнути як паршивій собаці. І це ваша доля, це ваша карма, і я її знаю, і я знаю, скільки ще днів вам жити.
Ось така заява Веліари. Я дякую за цей випуск. Ми будемо слідкувати за всіма подіями і окремо запишемо прогноз по, по заявам кремлівського диктатора. Дякую вам, побачимося в наступних випусках.
Дякую навзаєм.